Київ. Пізній вечір. Музиканти гурту «Антитіла» збираються в чергову подорож у зону АТО. Волонтери пакують мікроавтобус. Разом з хлопцями їде і наша знімальна група. Ну, с Богом. Рано вранці ми прибуваємо до Харкова. Попри те, що двотонний бус завантажений, як кажуть, під зав'язку, довантажуємо ще спальники, які дуже потрібні на передовій. В результаті в автобусі взагалі не лишається місця для пасажирів.
Так что у вас второй этаж получился?
Ты видео, да, делаешь?
Ну да.
Сверху сниму. Такого видоса еще здесь не было. О. Нарешті, після ще кількох годин і кількох блокпостів, ми прибуваємо у перший пункт призначення – військову базу у місті Слов'янськ.
Ну выпрыгивай.
Тут нас зустрічають бійці спецпідрозділу «Омега». Ми приїздимо сюди вже вдруге. Цього разу привезли спальники, які дуже необхідні хлопцям. Частина бійців ночує у цій пристосованій під їхні потреби спортивній залі. Частина ж на завданнях, а там без спальників їм не обійтися. А оружие это тех, кто сменился, да, который здесь сейчас получается?
Сейчас пока есть, да.
Доки триває розвантаження, нам показують техніку, яка повернулася з передової.
пять сорок пять, семь шестьдесят два. Вот смотри, вот начало. Смотри. А вот это, э, и шел гранатомет вот это. Если, если бы не решетка, реально был бы. Решетки, ладно, тут такие, решетки тут нормально. Вон так. Или ВОК, и эр пэ гэ, даже не знаю.
Окрім усього, зустрічаємося з рятувальниками. Ці хлопці з групи піротехнічних робіт розміновують звільнені території. Для них ми привезли трохи медпрепаратів.
Значит, спасательное одеяло, э, пневмото... капельницы, иглы, и, и- иглы, пневмоторакс, шовный материал.
Да, катетер, катетеры.
Спасибо. Вот и
Та ну!
Да, Иван.
Роботу усіх хлопців, яких ми відвідали у Слов'янську, важко переоцінити. Усі вони докладають максимум зусиль, щоб звільнений регіон якомога швидше забув про війну. Ми щойно розвантажилися у Слов'янську, обережно, щось знову падає на голову. І зараз рухаємося у бік Лисичанська. Точне місце нашої наступної зупинки ми не будемо називати, щоб не розкривати позиції військових. Скажемо просто, що це Луганщина. Тут на нас чекали з нетерпінням, і це зрозуміло, адже вже кілька днів, як хлопці з Нацгвардії втратили все майно. Все сталося під час чергового обстрілу.
Там боєприпаси були. Тут ж, тут палатка стояла, да, і повна була боєприпасу.
А тут була палатка, да?
Ну, в кожного розгрузка була, гранати, магазини з патронами, пулемети, автомати, все ж тут знаходилося. Ми то вспіли вскочити, а все все пішло в воздух. А третя міна туди за этим лягла. І ми оце під оцим усім. Ну, я лічно як повзав тут, осколок з кулак біля голови приземлився. У нас почти два десятка вмістилося, один на один.
Хлопці розповіли, що від уніформи та засобів захисту не лишилося майже нічого.
За свої бабки покупали все. Нема нічого.
Отож спальники, палатки, тенти та інші речі, які ми привезли, точно стануть воякам у пригоді. Вони щиро дякували усім, хто допоміг це придбати. Переночувавши в одному з військових підрозділів, ми вирушаємо далі. Цього разу шлях лежить на Донеччину. Пересуваємося, як кажуть у народі, городами, об'їжджаючи небезпечні місця.
Ми зараз на дорозі біля міста, яке ми зараз об'їжджаємо, тому що там невідомо що, не знаємо, хто там зараз перебуває в тому місті. Але ось за моєю спиною рештки блокпосту. Теж не можу сказати, чий це блокпост, але тут були достатньо серйозні військові дії, тому що видно і вибоїни на дорозі, і он там, якщо повернутися, видно, що тут були е, закопана техніка, важка техніка, зброя. Тут дійсно було колись дуже гаряче. Зараз це все контролюється Україною.
Кілька годин їзди ґрунтовками і навіть польовими дорогами, і ми нарешті знаходимо хлопців, бійців сімдесят четвертого розвідбатальйону. Нас проводять у базовий табір, і ми нарешті повністю звільняємо мікроавтобус від вантажу.
Вам утепленная форма надо? А ну, думайте.
Да.
Ну, конечно.
А яка
Держите. Американский вариант.
Старый прием.
Это крутая форма. Что там еще спальник?
Спальники давайте забирати.
Паралельно з розвантаженням бійці читають листи подяки, які написали їм небайдужі люди, та розбирають дитячі малюнки. Дітям підписують на згадку прапор.
О, красота.
Бійці, до яких ми доїхали цього разу, просили передати велику подяку усім, хто допомагав зібрати гроші та закупити необхідне. Дуже сподіваємося, що завдяки теплій уніформі, бронежилетам, спальникам та іншим необхідним речам їм буде хоч трошки легше на лінії вогню.
На фронті холодно, на фронті не вистачає дуже багатьох речей, і ми разом з вами всі це можемо їм доставити і повинні це робити, робити це заради тих людей, які боронять наш з вами спокій. А ще всі в один голос кажуть, що ніякого перемир'я фактично немає.
Перемирия нет. Ребят как обстреливали, так и обстреливают. У них сгорает все. Сгорают их палатки, сгорает их оружие, сгорает их амуниция. Горят у них только сердца, и они верят в то, что мы не будем про них забывать, будем им помогать. Нацгвардия, семьдесят четвёртый разведбатальон. Этим ребятам мы сегодня согрели и обули с помощью вас. Благодаря вам. Спасибо вам всем большое. Помогайте дальше.
Не зупиняємось, разом переможемо.